Сьогодні в програмі ви побачите експозицію, об'єднану творчим талановитим дуетом художниці Марини Громенко та керамістки Неллі Ісупової під назвою «Моя національна ідентифікація». Мої вітання. Сьогодні ми навідалися на експозицію живопису та кераміки під назвою «Моя національна ідентифікація», що відбувається у Музеї історії Києва. Упродовж експозиції всі гості мають можливість насолодитися чудовими живописними полотнами від української художниці Марини Громенко, а також керамічними виробами від знаної керамістки Неллі Ісупової. Марино, говорячи про так званий український жіночий живопис, багато хто з експертів стверджують, що він керується одним мотивом. І цей мотив є закоханість. Закоханість у чоловіка, у жінку, у свою батьківщину, у дитину, у все. Як ви гадаєте, чи дійсно це почуття домінує у жіночому українському живописі?
Ну, возможно, не исключено, конечно, и у большинства женщин наверняка так и есть. Я руководствуюсь исключительно вдохновением. Вот сегодня мне захотелось нарисовать цветы, национальные цветы, украинские цветы, которые символизируют нашу родину, нашу страну. Все цветы, которые представлены на этой выставке, это вот символы, именно украинские обереги. И укроп, и будяк, и калина. Все эти цветы – это как бы наше родное.
Як ви гадаєте, як поєднується в образі української жінки така своєрідна мрійливість та заглиблення у себе, водночас з сильним образом берегині, жінки з дуже сильним характером?
Ну, говорят, вообще украинские женщины очень сильные. Они не только красивые, <laughs> но они очень сильные. И мы это доказываем своими поступками, своими действиями, своим всем вот нашим естеством. И мои картины – это тоже обереги, своего рода обереги. Поэтому кто хочет себе оберег, пожалуйста.
Пані Неля, місце, яке займала у житті керамічна робота наших стародавніх пращурів, легко прослідковується з огляду на те, як багато говориться у стародавніх легендах про те, що боги створили людину саме з глини. Як ви гадаєте, чому з цього саме матеріалу?
Но глина – это же земля. Поэтому земля – это и есть начало нашей жизни. Отсюда, из земли все выходит. Это древние легенды, которые гласили о том, что человек создан из земли, значит, создан из глины. Но это единственный первый материал, из которого делали вообще искусство, посуду. Больше другого же ничего не было в древности. Вначале это была глиняная посуда, может быть, какие-то ритуальные скульптурки, на стенах глиняных что-то рисовали. Постепенно глина превращалась в скульптуру, и скульптура превращалась в искусство. И так получилось керамическое искусство, <laughs> керамическая скульптура.
Чи випадково, що українська жінка, господиня, намагається пригостити своїх гостей найсмачнішими стравами української кухні саме у глиняному посуді?
Все блюда сохраняются в глиняной посуде гораздо дольше, приятнее, так как глиняная посуда делалась вручную, значит, была вложена энергия, эта энергия входила в пищу, и эту пищу поглощалась человек. И тогда человек заряжался энергией, энергией любви того человека, который угощает. Поэтому глиняная посуда, она не только символичная, но она энергетичная.
Багато хто, особливо з археологів, стверджують, що черепки, які знаходять упродовж розкопок, розповідають не лише і передають не лише тепло рук стародавніх гончарів, але й багато що розказують про культуру того чи іншого краю, того чи іншого етносу. Як ви гадаєте, що сучасні керамісти передають у майбутнє чи здатні передати у майбутнє?
Современная керамика изображает тот район, где работают художники. Но они все равно начинаются с истоков этого. Вот львивская керамика, она отображает западную культуру. А пишнянская керамика – это Полтавская область, миски, посуда и скульптуры. Я продолжала традиции именно Киевской области, традиции этой керамики, где орнаменты, скульптура, полития цветными глазурями. И я эту традицию продолжаю.
Слід зауважити, що всі автори сьогоднішньої експозиції спробували за допомогою художніх засобів сформувати свою власну відповідь на питання щодо сприйняття образу свого народу, його культури та історії. Пане Олександре, очевидно, що український етнос є одним з найбільших у серці Європи і може сміливо пишатися різноманіттям культури і, можливо, навіть зовнішніми відзнаками, зокрема у жінок. Як ви гадаєте, що є якимось об'єднавчим фактом, який говорить про те, що українська жінка – це все ж таки українська жінка? Нехай це буде з Волині, з Галичини чи з іншого регіону України.
Українська жінка завжди у будь-які часи дивилася на світ через своє серце, через любов до родини і через любов до своєї землі. І оці квіти і фантасмагоричні керамічні вироби, які ми сьогодні бачимо, вони якраз і символізують цю любов жінки і цей погляд на світ.
Анатолій, ви як музикант, як гадаєте, чи можна українську народну пісню і українську пісню взагалі вважати таким сильним об'єднавчим фактором всього українського жіноцтва?
Ой, не тільки жіноцтва, і чоловіцтва також. Пісня завжди об'єднує. Завжди. І за столом, і в бою, і навіть коли хоронять людину, також об'єднує. Так, я про сумне, сумне і веселе поряд. Як казала моя бабуся, півсвіту плаче, півсвіту скаче.
Як ви гадаєте, як образ білої сільської хати, гарно вибіленої, відображається в роботах українських художниць-мисткинь?
Ну, зокрема, от у Марини, у неї безпосередньо хатинки немає намальованої, хоча в мене є картина її, де є хатина намальована моєї бабусі. Ну, от ви бачите, через ці квіти, через ці кольори, всі картини наповнені Україною, не тільки хатками, а духом, справжнім духом українським наповнено.
Ваша експозиція має назву «Моя національна ідентифікація. Я українка», якщо продовжити. З огляду на це, як ви, як мисткиня, ставитеся до української вишиванки, яка сьогодні набуває неабиякої популярності не лише в українському соціумі, але й у світі?
Ну, во-первых, это стильно. Во-вторых, это креативно. Это красиво. И это сейчас наше все. Вот вишиванка, жовто-блакитний колір – це наше все рідне.
Майстри Марина Громенко та Нелія Ісупова поставили собі за мету дати коротку та однозначну відповідь щодо їхньої національної ідентичності. І звучить вона так: «Я українка». І цим все сказано. З вами була програма «Мистецтво і час». Дивіться нас, як завжди, на телеканалі Тоніс.